Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. На цьому тижні ми з вами багато говорили про місто. Не тільки про наше місто, а про різні. Так, малята, що в них є, що ми бачили в них. І ось погляньте на цій світлині, які я вам пропоную, зображена центральна вулиця нашого міста Запоріжжя. Так, це проспект Соборний. Так, малята? Так. Погляньте, вздовж цієї вулиці по обі сторони побудовані будинки. Вони дуже-дуже різні. Так? Вони дуже різні і за висотою, і за архітектурним зображенням. Так, малята? Так. І якщо ви з батьками були у центрі нашого міста і, можливо, подорожували, можливо, гуляли, можливо, їхали по справам кудись з батьками, то ви бачили, яке наше місто гарне, яке воно різноманітне, яка в нього різна архітектура від старовинних будівель до сучасних таких. Так? Так. Але поєднує їх одне, що вулиця завжди складається з будинків, які побудовані на ній. Так, малята, так. Там ще й ростуть дерева, розбиті клумби, можливо, будуть фонтани. Тобто місто має своє обличчя. Так, малята? А обличчя в них складається з вулиць, а вулиці з будинків і тих споруд, яких на них є. Тож і сьогодні на занятті з аплікації я пропоную вам зробити вулицю міста. Цікаво? Тож запрошую вас до роботи. Малята, погляньте, нам сьогодні для роботи знадобиться аркуш білого паперу А4, потім, дивіться, тарілочка, на якій знаходяться прямокутники, бачите, великий фіолетового кольору, маленький жовтого кольору і майже квадрат, бачите, квадрат ось червоного кольору. А також у мене є дві смужки блакитного кольору. У нас сьогодні буде така кропітка робота. У нас буде елементи конструювання з паперу і наклеювання. Спочатку ми поки в сторону відкладемо наш аркуш паперу І подивіться, що ми будемо робити. Ви берете любий прямокутничок, складаєте його, починаємо робити, складаєте його навпіл, малята, навпіл, ось так, бачите? І згинаємо ми коротку сторону прямокутника, ось так навпіл, довго не трогаємо. Далі що ми робимо? Ми беремо ось тут, бачите, у нас утворилась лінія згину. Ми беремо краєчок, доводимо до лінії згину і згинаємо ще раз. Потім розвертаємо аркуш і знову ось так навпіл, вирівнюємо краєчки і згинаємо. Бачите, у нас утворилось ось так. Будьте уважні. Спочатку навпіл, а потім кожну сторону і ще навпіл. Розгортаємо. І дивіться, тут у мене кольорова сторона аркуша, тут біла. Кольоровою я кладу догори. Потім беру ось так, не дуже багато, але загинаю білого ось так. Бачите? Загнула трішечки. Це буде криша. Дивіться, малята. Потім ось так я згортаю по лініям згину. Ось, бачите, в мене вийшло. Але мені треба, щоб тут була криша. Що я роблю? Будьте уважні. Оцей квадратик, бачите, який утворився на стороні, нам треба з нього зробити трикутник. Дивіться, дивіться, як я його загинаю. Малята, дуже-дуже уважні. Якщо не зрозуміло, зверніться до дорослих, вони вам допоможуть. Дивіться, ось так. Бачите? Ось. Я його загнула, і він у мене вийшов в сторону. Знову, з другої сторони, дивіться, ось цей квадратик. Та сторона, бачите, вузенька, яка йде на іншу сторону. Ось так, дивіться, бачите, я утворила трикутничок і тут трикутничок. Якщо я розверну, подивіться, у мене вийшов будиночок з отаким дахом. І так ми робимо з усіма нашими прямокутниками. Далі я беру великий прямокутник. Теж згинаю його навпіл. Потім кожну сторону іще навпіл. Бачите? Одна сторона і до лінії згинутої, і друга сторона. Малята, складного нічого немає. Головне бути уважними. Далі я розгортаю, беру зверху, загинаю. Ось цей проміжок, який ви загинаєте, це буде у вас висота вашого даху, будиночка. Так, далі. Бачите, я по лініям згину загортаю сюди. Ось воно, так? А тепер мені треба зробити кришу. Ось він той квадрат, верніше, який треба загнути. Ось він, дивіться.
З цієї сторони. І так, ось як вам буде зручніше. Ось квадрат ми загинаємо. Дивіться, малята, у мене вийшов ось така довгий дом, да? Він багатоповерховий буде. Це маленький, це високий будиночок. І ось іще один, дивіться, я складаю. Ось він буде такий. Колір папіру ви можете вибирати, який вам до вподоби, тому що будинки вони можуть бути різного кольору, різної висоти. Бачите? Ось я загнула. Так, склала. А потім, дивіться, мені потрібно зробити з такого ось квадрата. Ось. Так. І з цієї сторони я складаю по діагоналі. Ось так. Бачите? У мене вийшов ось такий будиночок. Він невеличкий або ширший. Бачите, з жовтим, якщо їх порівняти, вони майже однакові. Але цей вужчий, а цей ширший. Так, малята, ми це з вами зробили. Тепер ми беремо наш аркуш паперу, да? Ось так. І я починаю клеїти з великого будинка. Тепер дивіться, малята, я повернула будиночок там, де ось така сторона, де розходяться. Дивіться, що я намазую. Саме великий будиночок я намощую ось ці трикутні, вже бачите, частини, трикутні. А потім, дивіться, пригадайте, якщо у нас велика площа, яку потрібно намастити, ми намощуємо по периметру. Пригадали? Ми завжди з вами так робимо, да? Для того, щоб і клей зекономити, ось так. Намастили. І самий великий будиночок, малята, я пропоную наклеїти ось тут посередині. Ось так. Так, беремо наступний будиночок, який у нас вийшов. І те ж саме, малята, намащуємо ось ці трикутнички. Так. І тут, дивіться, теж можна, можете повністю, можете по периметру, як зручно. Тут уже невеличка у нас площа. Так, намастили. І наклеїти ви можете тільки трішечки вище, тому що він буде у нас менший. Ось так. І притискаємо. Притискаємо. А ось цей дах, ось так, бачите, частина, ми його не приклеїмо, він буде такий об'ємний. Так, і останній будиночок, малята, те ж саме ми з ним робимо, намощуємо ось ці дахові трикутнички, намощуємо ось тут Так. Ось. Так, малята, ви можете його ось так наклеїти, чи навіть вище ось так. О, бачите, гарно у нас виходить. Так, так. О, бачите, гарні будиночки у нас вийшли, але в наших будиночках не вистачає віконець, так? Дивіться, ось ці смужки будуть нам до діла, так? Ми можемо вирізати віконця. Дивіться, ось смужка тоненька. Ми від неї відрізаємо ось таку прямокутничок. Потім намастили його повністю, малята. І ось у цьому будиночку у нас буде одне віконечко. Ось так зробили. Так. Ось цьому жовтенькому, вибачте, ножички, ми теж можемо зробити, ми можемо два зробити. Ми будемо відрізати їх, бачите, ось один і два. Тільки меншого розміру. Тому я заздалегідь не різала одного розміру віконечка. Дивіться, ми можемо зверху ось наклеїти. Ось так. І трішки нижче у нас це буде двоповерховий будиночок. Так, ось так тільки розташуємо, щоб вони були. Ось, дивіться, малята. І вони вже будуть відрізнятися розміром віконечок. Так, і сюди ми можемо з вами, ми можемо зробити, дивіться, ось такі великі вікна. Ми можемо зробити декілька таких. Я пропоную ось такі. А дивіться, малята, щоб зробити їх однакового розміру, один одрізали, тоді зверху розташували над другим. І третій. І тоді у нас всі віконця будуть одного розміру, щоб не вимірювати їх лінійкою. Так, дивіться, бачите, краєчки підрівняли. Ось так. Краєчки підрівняли, а зайве відрізаємо сюди на тарілочку. Ось так. У нас вийшли три, бачите, ось віконечка, я на білому папері розташую їх. Дивіться. Так, намощуємо тепер наші віконечка. Ось так. І наклеюємо, малята, для нашого багатоповерхового будинку. Ось такі у нас великі вікна будуть. Ось так. Намагайтесь посередині. Зайвий клей прибираємо. Так, дивіться.
Ось так, намощуємо. Віконечка намощуємо повністю, малята. Зрозуміли? Так. Відступаємо. Ось так. Розташовуємо посередині. І останнє віконечко. Якщо у вас залишається місце, що ви зробили маленький проміжок, малята, ви можете відрізати ще від смужки віконечко, і у вас вийде більше поверхів, тому що кожне віконечко буде у нас асоціюватися з поверхами. Дивіться, це ми зробили. Так, а тепер нам на допомогу, малята, щоб нам завершити ось такий міський пейзаж, прийдуть кольорові олівці. Ну, коричневим олівцем ми з вами зможемо намалювати ось так, дивіться, домалювати землю, тому що наші будиночки не можуть висіти у повітрі. Так, малята, ось трішки аж заступаючи. Штрихувати ми з вами вже навчилися на заняттях з малювання. Штрихи кладемо в одну сторону. Так, малята, щоб у нас вийшло гарно. Дивіться. Ось так, в одну сторону. Ось так. Це у нас буде земля. Так. Ось, будиночки вже у нас не в повітрі висять. Ось так, швиденько, швиденько ми можемо намалювати. Гарно. Далі, блакитним олівцем ми можемо намалювати ось тут. Як ви гадаєте, що це у мене ось такими барашками? Так, це хмаринка. Бачите?
Давай, давай.
А ось тут, дивіться, малята, ми можемо намалювати сонечко. Або кругле, або напівкруг, ось так. І промінці. Довгий, короткий, довгий, короткий, довгий, короткий промінчик, довгий. І ось так зафарбувати, дивіться. Ось так у нас вийшло. Так, якщо у вас є місце, ви можете намалювати ще осіннє дерево. Якщо немає, як у мене ось тут, то ви не домальовуйте. Але ось такий городський пейзаж у мене вийшов. Малята, сподіваюсь, у вас теж усе вийшло. І я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи, а також на відгуки, чи важко, чи не важко вам було це робити. До побачення, до нових зустрічей.